І ржаві подекуди з дірками. Такий вигляд мають труби, по яких тридцять років постачалось тепло до осель житомирян, навчальних закладів та обласної лікарні. Головний інженер підприємства «Житомиртеплокомуненерго» Руслан Погребняк каже, що пориви тут траплялися щозими по декілька разів.
Два рази в нас був порив, сильний. В цьому році вона два рази в нас був порив, сильний був порив на цій тепловій мережі. І, відповідно, були втрати, теплоносія втрати, тепла втрати.
Замінити цю тепломережу вдалося за рахунок кредиту Європейського банку реконструкції і розвитку у сумі дев'яносто тисяч євро. Виконує роботи київське підприємство «Прогрес», яке перемогло у тендері.
Наша бригада складається із два сварщика, два, два резчика, п'ять робочих, ескаваторщик, крановий, ну і два автомобіля.
Труби, які укладають, виготовлені у Словаччині, а ізоляція їх українського виробника. Термін гарантії їх безаварійного використання становить тридцять років, каже Руслан Погребняк.
Труба попередньо ізольована, вона, по-перше, не дає таких втрат теплових, немає втрат і, відповідно, не будемо втрачати теплоносій.
Плануємо в понеділок закінчити монтаж самої труби і робити вже попереднє нагрівання і спитання самої теплової траси.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.